В Україні вперше проведуть дослідження щодо вмісту трансжирних кислот у харчових продуктах у межах проєкту FEEDCities, який фінансується представництвом Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні. Про це повідомляє Центр громадського здоров'я. До слова, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку півмільйона людей у світі помирають від серцево-судинних хвороб, спричинених надмірним споживанням саме трансжирів. Далі послухаємо, що сказав Ярно Хабіхт, представник Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні.
ВООЗ підтримує зусилля України в усуненні трансжирів з ланцюжка поставки харчових продуктів. Політика нульового вмісту трансжирів покликана захистити українців від основної причини серцево-судинних захворювань. Проєкт FEEDCities ініційований ВООЗ у партнерстві з іншими організаціями, спрямований як на вимірювання поширеності трансжирів, так і на підвищення обізнаності громадськості щодо пов'язаних із цим ризиків для здоров'я. Ця інформація допоможе прийняти важливі політичні рішення, спрямовані на порятунок життів. Крім того, ВООЗ прагне надавати постійну підтримку для нарощування потенціалу та оцінки ситуації, щоб забезпечити успішне виконання цього проєкту.
У Львові дослідження FEEDCities проводиться громадською організацією «Центр громадянського представництва «Життя» за участі Регіонального центру контролю та профілактики хвороб. І зараз на прямому зв'язку із нашою студією виконавчий директор громадської організації «Центр громадянського представництва «Життя» Дмитро Купира. Пане Дмитре, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Пане Дмитре, а що таке трансжири, а наскільки небезпечні вони для людського організму?
Трансжири однозначно є небезпечними для людського організму, вони викликають е, ряд захворювань, але повертаючись, все-таки трансжири – це різновид е, ненасичених жирів, які найчастіше містяться у запечених і смажених е, продуктах, промисловій випічці, закусках, кулінарних жирах і е, спредах та інших перероблених продуктах. Іншими словами, це е, також вони містяться, е, от якщо ми маємо якісь рослинні олії, які проходять такий процес гідрогенізації, це ну, там термічний або інший обробку, і вони змінюють свою форму. Тобто от ми знаємо, що соняшникова олія – це, це там нормальна рослинний жир, олія, ми там її в салати там можемо використовувати, ще щось, але е, от там я для, для можливо, для частини там населення буде відкриття, що маргарин, це який виглядає як брусок, він ж робиться теж через з е, соняшникової олії, е, через процес гідрогенізації. І от якщо соняшникова олія не обжарена, просто от в природньому віджатому вигляді, це нормальний продукт для здоров'я людини, тобто там додавши його до салатику, ще щось таке, То от гідрогенізована е, соняшникова олія у вигляді там маргарину, е, це вже е, шкідливо, це вже фактично є трансжир, і він шкідливий для здоров'я людини. І от вже відразу відповідаючи на ваше питання, в чому проблема, ну тобто, що, що може, що може трапитися, то хочу відзначити, що вживання трансжирів, е, воно є причиною, е, на жаль, є причиною ожиріння, є причиною розвитку діабету, є причиною розвитку того ішемічної хвороби серця, тому що ці жирові тканини, вони починають відкладатися в, в судинах людини, і це призводить до, ну, фактично погіршення загалом серцево-судинної системи, роботи серцево-судинної системи, і доведено, що от, е, транс, вживання трансжирів є причиною причиною розвитку серцево-судинних захворювань. Тобто там вже ішемічна хвороба серця, інсульти, це все входить до, до серцево-судинних захворювань. І якщо ви там мене запитаєте, то можу дати рекомендації, на що варто замінити е, там, ну, наше харчування е, з трансжирів.
Так, будь ласка.
<laughs> Так, і е, отож, е, скажімо так, Всесвітня організація охорони здоров'я має низку рекомендацій до того, як змінити наш раціон, щоб, ну, їсти нам точно треба, ми від цього живемо. І щоб не їсти е, продукти харчування, які містять трансжири, то варто вживати е, в день це чотириста грам овочів, це приблизно чотири-п'ять великих фрукти або овочі. Е, ну, от кажу, що це одна порція, це один фрукт чи овоч. Не досолювати їжу. Тобто, знаєте, якщо ви купуєте десь твердий сир в магазині, чи якусь ковбаску, чи ще щось, там достатньо солі. Я взагалі мовчу про те, щоб досолювати вже до приготовленої їжі, це абсолютне табу. Але також сіль не мож, ну, недоцільно додавати під час приготування, якщо ви купуєте магазинну їжу. Ще раз повернусь, там той самий хліб чи ще щось, знаєте, він вже має сіль. Тому сіль додавати до їжі ні в якому разі не можна. І денна норма – це не більше п'яти грамів, але кажу, що ви ці п'ять грамів з'їдаєте у інших продуктах харчування. Також е, денна доза – це до, до е, двох чайних ложок цукру, який варто додавати. Знову ж таки, якщо ви і так їли якісь цукерки або солодощі, їх е, тоді не варто додавати. Е, Варто їсти цільнозернові каші, бобові, горіхи. Е, Також е, такі продукти знижують рівень холестерину в крові.
Також доцільно їсти нежирне м'ясо, тобто можна змінити там свинину на менш жирну яловичину, або, або там це і, і, і індичі, з м'ясо індика інших. Тобто можна продовжувати мати такий багатий раціон з тих продуктів, які ростуть, продаються за доступну ціну, яка є в Україні, але разом з цим не наражатися на трансжири. І можемо подякувати...
Пане Дмитре, давайте трошки перейдемо до теми самого дослідження, яке буде вперше в Україні проведено щодо вмісту трансжирних кислот у харчових продуктах.
Так, будь ласка.
Як саме виглядатиме це дослідження і як воно може вплинути на харчові звички українців? Яку корисну інформацію ми отримуємо за підсумками цього дослідження?
Угу. Якщо дозволите, перше, що не просто так ну, запланували проведення цього дослідження, тому що з третього жовтня дві тисячі двадцять третього року в Україні набув чинності наказ Міністерства охорони здоров'я, який відповідно до європейських регламентів, до політики Replace ВООЗ вводить обмеження вмісту трансжирів у готових продуктах харчування на рівні двох грамів на сто грам. Тобто виробники як вуличної там їжі, ну такої домашньої, можна сказати, яку продають е, споживачам, так і промислової їжі зобов'язані дотримуватися цього обмеження не більше двох грамів трансжирів у продуктах харчування. Власне, от для, заради того, щоб перевірити, як е, виробники або продавці там е, цих е, продуктів харчування дотримуються вимог законодавства, і от буде проведене таке дослідження за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. І, е, власне, як саме дослідження, про ваше питання, е, фахівці Центру контролю та профілактики хвороб Львівської області за методологією Всесвітньої організації охорони здоров'я створюють мапу місць торгівлі продуктами харчування у Львові, ну, щоб охопити як різні точки продажу, так і різну продукцію, як промислового виробництва, так і домашнього так званого виробництва. І на, на основі цього вони складають список найпоширеніших продуктів промислового виробництва. Це буде сто двадцять е, продуктів буде закуплено, які включатимуть як, е, скажімо так, якусь продукцію впаки-, запаковану в там промислову обгортку, так це буде і піца, або шаурма, або ще щось схоже. І після цього е, ця, ці товари, ці, ці, ця, ці харчові продукти будуть відповідно до методології подрібнені, е, охолоджені і доставлені до лабораторій національних. Це лабораторія у місті Київ та у місті Хмельницький.
де буде проведений вже безпосередньо аналіз, що ж міститься в цих продуктах харчування, і ми дізнаємося, який рівень трансжирів у цих продуктах, і, скажімо так, це буде інформація для Міністерства охорони здоров'я, для громадськості і для Держпродспоживслужби, яка уповноважена контролювати виконання оцієї вимоги про обмеження вмісту трансжирів у готових продуктах харчування.
Пане Дмитре, а до споживачів на Львівщині ця інформація дійде? Які продукти мають перевищений вміст трансжирів, які ні, де варто купувати, де ні?
Ця інформація обов'язково надійде. Я, ми очікуємо, що результати аналізів вже будуть в новому році, у дві тисячі двадцять четвертому році. Разом з цим, незважаючи на те, що дослідження проводиться на основі міста Львів, але ну, ми, скажімо так, знаємо, що кожне місто має свою особливість, свою якусь родзинку, але переважно продукти харчування у великих містах близькі один до одного. Тобто можемо сказати, що коли ми матимемо результати оцінки, результати цих аналізів, вони будуть представлені. І попри те, що вони робилися безпосередньо на основі е, там, е, продукції от, по методології у місті Львів, вони будуть релевантні, чесно кажучи, для багатьох міст України, бо, знову ж таки, ці продукти, вони продаються однаково в більшості великих міст України, перш за все обласних центрах. І тому м, ці результати, вони будуть релевантні фактично для всієї України.
Ви сказали, що аналіз цих продуктів будуть здійснюватись за участі представників регіонального центру контролю та профілактики хвороб і у відповідь на зміни до законодавства. А скажіть, а далі на державному рівні такі е, перевірки, вони заплановані якось загалом по Україні?
Ви знаєте, зараз в нас діє мораторій Кабінету міністрів на час воєнного стану на поза, ну, на планові заходи. Проте я думаю, що Держпродспоживслужба разом з Міністерством охорони здоров'я, знову ж таки, взявши до уваги результати цього дослідження, прийматиме рішення про проведення там як планових заходів або там, скажімо так, рішення кабінету, надання пропозиції про те, щоб надати можливість проводити такі планові перевірки, закупки. Але це, скажімо так, відкриє можливість і для споживачів мати інформацію про те, який вміст в цих продуктах харчування, і за необхідності звертатися до Держпродспоживслужби, аби захистити свої права споживачів і вимагати дотримуватися законодавства про обмеження вмісту цих шкідливих трансжирів в продуктах харчування.
Дякуємо, пане Дмитре, дякуємо за цю інформацію. Це був Дмитро Купира, виконавчий директор громадської організації «Центр громадянського представництва «Життя». А нагадаємо, дослідження кількості вмісту трансжирних кислот у продуктах харчування у Львові проводиться громадською організацією «Центр громадянського представництва «Життя» за участі регіонального центру контролю та профілактики хвороб.
Більше про трансжири і їхній вплив на наш організм поговоримо далі з нашим наступним гостем. Отто Стойка, кандидат медичних наук, лікар Київського міського центру контролю і профілактики хвороб, член громадської організації «Асоціація дієтологів України». Вітаємо!
Доброго дня.
Добрий день.
Ну, ми вже від попереднього спікера Дмитра Купири дуже багато почули про шкоду трансжирів і, власне, які, на які продукти корисні можна замінити. А от вас я хочу запитати, наскільки часто загалом ми вживаємо трансжири, чи є вони повсякденними нашими супутниками?
Так, на жаль, ми часто їх вживаємо, причому робимо це навіть несвідомо, тому що сама назва трансжирів, вона не буде в переліку частіше за все продуктів, які ми купляємо. А, а це будь-які фактично кондитерські вироби, це навіть вироби хлібобулочні, які просто там спечені з, на жирах, а фактично в нас все готується, да, на жирах, то там буде трансжири. Єдине, буде відмінність в кількості. Да? Так ось е, назва буде там гідрогенізовані, частково гідрогенізовані, там е, замінник какао-масла, тобто е, або навіть просто рослинні масла, або рослинні олії, і без назви, що це гідрогенізоване або частково гідрогенізоване. Тобто в нас, на жаль, от тут регулювання такого чіткого е, ну, немає в маркуванні. Да? От. Ну і те, що більше смажено, і те, що ми смажимо вдома, це теж додає ще трансжирів, тому що коли е, сама олія підвищується при температурі, високих температурах, вона вже стає частково трансжирами.
В яких продуктах, в яких стравах цього найбільше?
Тому це небезпечно. Е, ну, мабуть, буде найбільше в таких, як е, картопля фрі, як кондитер, як цукерки, які містять різні начинки, такі от шоколадні, наприклад, або ну, подібні желейні цукерки, в яких можуть міститися, ну, в залежності від вмісту. Так, це Різні м'ясні страви готові вже, це будь-які там гамбургери, це те, що ми часто купуємо, от, або вже готове люди купують м'ясо, та, воно теж має частково гідрогенізовані жири, і це різні спектр продуктів, впритул до того, що там, там молочні або продукти, або продукти, які, ну скажімо так, зроблені з молочних продуктів, да, там якісь вже готові кулінарні вироби, і багато кондитерських виробів, які містять жири як інгредієнт саме начинки, да, от, різні тістечка, вони крема, є кондитерські, вони містять трансжири.
Які наслідки для людського організму може мати регулярне вживання таких трансжирів у великих кількостях?
Ну, основний їх вплив, вони витісняють поганий, витісняють гарний холестерин високої плотності і підвищують поганий холестерин, тобто ліпопротеїни низької щільності. І таким чином це вже сприяє розвитку атеросклерозу, тобто він активніше розвивається, і це небезпечно для судин, в першу чергу серця. Це призводить до інфарктів, судин мозку, це призводить до інсультів. Також небезпечна не тільки тим обміном холестерину і, до речі, порушенням роботи печінки, тому що обмін холестерину пов'язаний з печінкою, але ще і порушенням роботи гормонів, таких як інсулін, наприклад. Тобто чутливість до інсуліну погіршується, і людина, ну, провокує її до розвитку діабету другого ступеню. Тобто цукровий діабет теж е, вклад трансжирів в нього є. Також передача взагалі гормонів погіршується. Ем, тому це от такий комплексний вплив і е, ну, запальні процеси підвищуються, тому призводить в тому числі і до, е, спонукає до ожиріння.
Ви як лікар, як вважаєте, можна в сучасному світі взагалі обійтися без вживання трансжирів?
Так, цілком можна. І от навіть перед нашим ефіром я відкривав керівництво ВОЗівське, дивився двадцять третього року, свіже. Там написана рекомендація, це не просто можна, а це рекомендація заміняти всі трансжири е, на мононенасичені і поліненасичені жирні кислоти. А це в основному нерафіновані рослинні олії, така як оливкова олія в першу чергу, можуть бути інші, але от е, навіть тваринні жири, але можуть бути насиченими, але не трансжирами. Їх, ну, тут теж е, дозволено, скажімо так, рекомендовано вживати, тільки це має бути не більше там десяти відсотків від загальної кількості калорій. Тому ці всі рекомендації є і їх можна виконувати.
Пане, от, от ви пригадали про те, які хвороби виникають, якщо регуля-, регулярно вживати ось ці продукти з трансжирами. А чи можемо ми відчути на собі вплив, от тільки е, з'ївши якийсь продукт? Ну, чи це все-таки потім згодом в результаті якихось таких хронічних хвороб виникає? Е, відразу після вживання е, може бути відчутно, що це щось погане для організму?
На жаль, навпаки навіть, я б сказав, коли людина обирає продукт, особливо коли вона голодна, коли в неї є гарний апетит, молоді люди, вони часто керуються саме смаковими відчуттями, а на смак трансжири не спеціально немає смаку. Вони смакують в поєднанні з вуглеводами, з от те, що ви зараз на екрані показуєте, да, тобто запечена або картопля, або гамбургери, або кондитерські вироби, да, крем до тістечка, це ж всім смакує. Але ем, е, він вже містить небезпеку в довгій перспективі. Продукти – це не ліки, да, а і не отрута в прямому значенні, тобто не можна з одного разу е, отруїтися, якщо це, ну, якісний, про, ми маємо на увазі безпечний продукт. А, але м, от саме м, ці хронічні всі запалення, хронічний е, вплив вони мають, і тому існують такі рекомендації дієтологів, ну, стандартні, універсальні, які убезпечують від цього. От. І, ну, наприклад, одна з перших рекомендацій дієтологічних – це менше взагалі смажити і їсти смажених продуктів, якомога менше і, і по тер- температурі, і по тривалості. Вживати жири ненасичені, це, я вам казав, да, оливкова олія холодного віджиму, це інші нерафіновані олії в салатах, там, наприклад, да, і це вживання більш натуральних взагалі продуктів, да, які або домашнього вироблення, от, наприклад, навіть якщо ми кажемо там про крем якийсь, то це смет-, зі сметани, наприклад. Це нормально, можна, да, вживати е, жири, але більш здорові. Тому е, замінювати е, от, е, ці кулінарні вироби і вироби промислові з промисловості поки що, ну, для індивідуального вживання. Ну, а в, в плані державному це дійсно е, більш жорсткі робити вимоги е, до харчової індустрії і взагалі е, е, витісняти трансжири з виробництва.
Дякую, пане Отто, за те, що долучились до ефіру, за ваші поради і пояснення. Це був Отто Стойка, кандидат медичних наук, лікар Київського міського центру контролю і профілактики хвороб та член громадської організації Асоціація дієтологів України.